Тиса ФМ. Тиса ФМ. Тиса ФМ.
Если рассказывать про формат, то он у нас скорее Alternative IC. Больше всего у нас инди-рока, есть электронная музыка, очень много этнической музыки тоже, там, допустим, африканская, южноамериканская.
Майбутнє за різними форматами радіостанцій, вважають на хвилі Тиса ФМ. Кожен має право обрати улюблений напрям, а не слухати музичний вінегрет. Саме тому ФМ-хвиля обласного радіо заповнює певну альтернативну нішу. Кажуть, переслідують дві мети.
Первое основное – это поддержка неизвестных украинских исполнителей, тех, у кого нет денег, там, например, на ротацию в топовых телеканалах, на топовых радиостанциях. Второе направление – это ознакомление с современной музыкой европейской, ну, иностранной, которая не попадает в формат других, скажем так, коммерчески заинтересованных радиостанций.
Радіо покликане не лише розважати людей, зауважують творці ефіру, а й формувати музичні смаки. Людина буквально виростає на музиці певної радіостанції. Вподобання аудиторії ведучі бачать у пісенних замовленнях, котрі надходять у прямий ефір.
Не залишаться обділені ті люди, які замовили Мородо, Rap and Party і Ляпіс Трубецькой «Капітал». Тож дочекайтесь.
Щодня трапляються ситуації, коли люди замовляють композиції, так би мовити, неформатні. Такі пісні відфільтровують, аби радіостанція тримала свій стиль. Проте частіше слухачі навпаки доповнюють музичне наповнення хвилі Тиса ФМ.
Іноді навіть радіослухачі у нас такі обізнані є, які слідкують за новинками в музиці, і навіть нам надсилають іноді в замовленнях такі пісні, що ми ще не чули їх і чуємо вперше.
Альтернативний формат радіостанції проявляється не лише в пісенному наповненні. В ефірі постійно лунають спеціальні програми, котрі розкривають сучасні музичні тенденції.
Ну, наприклад, «Інший звук» – це взагалі унікальна програма не тільки в Закарпатті, взагалі в Україні, тому що, ну, там відбуваються речі, які стоять на вістрі музики взагалі. Все, що в світі відбувається найновішого, найнезвичнішого, музичні експерименти, це все відображається в цій програмі. Так само наш проект, наприклад, Тиса FM Live, який ми проводимо, у себе в студії, коли гурти до нас приїжджають і грають у нас наживо в прямому ефірі.
Половину ефіру будь-якої української радіохвилі, згідно з нормами, мають займати пісні вітчизняних виконавців. Цих вимог повинні дотримуватися і на хвилі Тиса ФМ. Виконати їх непросто з огляду на формат радіостанції, адже українські виконавці на тиждень створюють 3-4 нові композиції певного напряму, а для постійного оновлення ефіру їх потрібно 15-20.
Яку в Мукачеві будуть вважати за потрібне.